Це Бракстолк. Всім привіт! Сьогодні я розповім про нову функцію в Brawl Stars. Хто грав в тамагочі, це для вас. Тепер в Brawl Stars є питомець. Якщо нажати на цю іконку, з'явиться вибір. Я виберу ворона. Через деякий час з'явиться їжа. Його можна погодувати. Після того, як ми його погодували, з'явиться кнопка "Грати". Нажимаємо на неї. І з'являється міні-гра з вороном. Треба швидко нажимати на крестик, щоб він зразу перелітав туди. У кожної тварини своя гра. У гавса це треба кидати м'ячик, а в спайка треба ловити каплі води. Коли ворон награвся, він встане. Та треба його знову погодувати, тому що він втомився. Даємо йому їжу. І нажимаємо на кровать, щоб він поспав. Через деякий час з'явиться цифра 1, і вона зміниться на другий рівень. Щось схоже на Тома. Все, вроді би розповів. Тепер перейдемо к скінам. Шаокан Прімо. Катана Амбер. Саб-Зіро Гром. Скорпіон Бо. Ой, щось забув розказати. Що? Чому Brawl Stars став сірим? А це що таке? Що це за пляма? А, точно, це наш новий бравлер. Блек — це чорна пляма, яка з'явилася в секретній лабораторії. Його атака — це дві сині плями, які наносять 2000 хп. Якщо ти стрельнеш в стінку, відскочить тільки одна пляма, яка нанесе 1000 хп. В нього також є другий рівень, який додає йому 500 хп до урону. Його супер — це чорна пляма, яка розливається по території і станить бійців. Клен — прибиральник Старпарку, його викликали для того, щоб він прибрав чорну пляму. Він кидає швабру, залишаючи слід води. Вода сповільнює бійців, а сама швабра наносить 2000 хп. Його супер, він розливає відро води, яке відштовхує всіх бійців поряд. Бракстол.